Повторення закону, 9 розділ. Слухай, Ізраїлю, ти сьогодні переходиш Йордан, щоб увійти й заволодіти народами більшими й міцнішими від тебе, містами великими й укріпленими аж до неба, народом великим та високим, велетнями, яких ти знаєш і про яких ти чув, хто стане перед велетнями. І познаєш сьогодні, що Господь Бог твій, Він той, що переходить перед тобою, як огонь поїдаючий, Він вигубить їх, і Він понижуватиме їх перед тобою. І ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром, як Господь говорив був тобі. Не скажи в серці своїм, коли Господь Бог твій буде їх виганяти сперед тебе, говорячи: через праведність мою ввів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх сперед мене. Не через праведність твою і не через простоту твого серця ти входиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей Господь Бог твій виганяє їх сперед тебе, і щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову. І пізнаєш, що не через праведність твою Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердошиїй. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця неслухняні були ви проти Господа. І на Хориві розгнівали ви були Господа, і Господь був розгнівався на вас, щоб вигубити вас. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, що Господь склав був із вами, то сидів я на горі 40 день і 40 ночей, хліба не їв і води не пив. І Господь дав мені обидві кам'яні таблиці, писані Божим перстом, а на них усі ті слова, що Господь говорив був із вами на горі з середини огню в дні зборів. І сталося на кінці 40 день і 40 ночей. Дав мені Господь дві кам'яні таблиці, таблиці заповіту. І сказав мені Господь: устань, швидко зійди звідси, бо зіпсувся народ твій, що ти вивів з Єгипту. Вони скоро збочили з дороги, яку я наказав їм, зробили собі литого боввана. І сказав Господь до мене, говорячи: бачив я той народ, і ось він народ твердошиїй. Позостав мене, і я вигублю їх, і зітру їхнє ймення з-під неба. Тебе зроблю народом міцним та численнішим від нього. І я обернувся і зійшов із гори, а гора палає в огні, і обидві таблиці заповіту в обох руках моїх. І побачив я, а ось ви згрішили проти Господа Бога вашого, зробили собі теля литого боввана, зійшли скоро з дороги, яку Господь наказав був вам. І схопив я за обидві таблиці та й кинув їх з обох своїх рук, і розтрощив їх на ваших очах. І впав я перед Господнім лицем, як перше 40 день і 40 ночей хліба не їв і води не пив, за весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили зло в очах Господа, що його розгнівити. Бо боявся я гніву та люті, якими розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас, та вислухав Господь мене й цього разу.
А на Аарона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його, і молився я того часу також за Аарона. А гріх ваш, що вчинили ви, теля те, я взяв та й спалив його в огні, і розтрощив його, добре змолов, аж стало воно подібним, немов порох, і кинув я порох його до потоку, що сходить з гори. І в Таввері, і в Масі, і в Ківрот-Гатівіті гнівили ви Господа. А коли Господь посилав вас з Кадеш-Бернеа, говорячи: увійдіть та й посядьте той край, що я дав вам, то ви були неслухняні наказу Господа, Бога вашого, і не повірили йому, і не послухалися його голосу. Неслухняні були ви Господеві від дня, як я вас пізнав. І впав я перед Господнім лицем на ті 40 день і 40 ночей, що я був упав, бо Господь сказав, що вигубить вас. І молився я до Господа, і говорив: Владико Господи, не губи народу свого та насліддя свого, що ти викупив своєю величністю, що ти вивів його з Єгипту сильною рукою. Згадай своїх рабів Авраама, Ісака та Якова, не вважай на запеклість цього народу і на несправедливість та гріх його, щоб не сказав той народ, звідки вивів ти нас. Не міг Господь увести їх до того краю, що ти говорив їм, та з своєї ненависти до них ти вивів їх, щоб побити їх у пустині. А вони народ твій та насліддя твоє, що ти вивів своєю великою силою та своїм витягненим раменом.